Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чотири літаки Ту двадцять три М здійснювали пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Під час пуску один із Ту двадцять три зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту двадцять три М рухнув у воду, проте пуски таки відбулися. Ту двадцять два М – це радянський дальній надзвуковий бомбардувальник ракетоносець зі змінною геометрією крила, призначений для ураження морських і наземних цілей крилатими ракетами, авіаційними бомбами, зокрема з ядерними боєголовками. Це розробка О К Б Туполєва, вироблявся на Казанському авіаційному заводі імені Горбунова. В експлуатації з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року і до сьогодні. Перший політ Ту двадцять два М три здійснив двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого запущений у серійне виробництво, яке припинено у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Основне озброєння бомбардувальника – протикорабельна гіперзвукова крилата ракета Х двадцять два Н з полегшеною фугасно-кумулятивною боєголовкою, яка здатна зробити пробоїну в кораблі у двадцять два квадратних метри та глибиною до дванадцяти метрів, а також майданна ракета Х двадцять два Б С з мегатонною боєголовкою і дальністю пуску майже п'ятсот кілометрів. Також він може нести бомби, що вільно падають, один залп яких здатен накрити площу, яка рівняється тридцяти п'яти футбольним полям. Ту двадцять два М три може з десятикілометрової висоти вцілити одиночною бомбою в малу споруду. Водночас літак з самого початку експлуатації мав постійні проблеми через інженерну недосконалість, через що досі дуже часто гинуть російські пілоти. У дві тисячі вісімнадцятому році Р Ф створила модернізовану версію цього літака Ту двадцять два М три М, розширивши його бойовий потенціал. Після розпаду С Р С Р Україна також отримала частину цих бомбардувальників – двадцять два літаки Ту двадцять два М два і шістдесят штук Ту двадцять два М три. Але зрадники у владі вирішили їх віддати Росії за певні знижки та привілеї. До дві тисячі третього року дев'ятнадцять з них передали Росії, чотири зараз у музеях, а решту утилізували. Тобто на сьогодні лише Р Ф експлуатує ці літаки. Не так давно вперше з території Білорусі ворог застосував проти України саме дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.